Генератор, сонячні батареї, електричні інвертори. Що обрати? А може, просто утеплити житло? Перед українцями постало питання, як підготуватися до зими, яка може бути дуже складною через постійні удари ворога по енергетиці. В інтернеті купа порад, як не залишитися без світла. От тільки коштує це недешево. То де взяти гроші? Спойлер: держава допоможе стати енергонезалежними тим, хто цього потребує. Для цього потрібно звернутися до банку з переліку тих, що надають кредитування на альтернативні джерела енергії в рамках державної програми. Що таке програма енергонезалежності?
Програма енергонезалежності – це програма, направлена державою на підтримку домогосподарств на придбання гібридних систем енергопостачання, таких як фото та вітрові електричні установки, як ми кажемо, сонячні батареї та вітряки. Придбати може власник приватного будинку, площадь якого до 250 квадратних метрів, чи родичі першої ступені спорідненості, це дружина, чоловік чи діти. Придбається це в кредит, фонд розвитку підприємництва компенсує відсоткову ставку позичальникам до рівня 0%.
Хто може нею скористатися?
Програмою може скористатися громадянин України чи іноземної держави, який перебуває на території України на законних підставах та працює на території України. Скористатися програмою може власник приватного будинку, який планує зробити свій будинок енергонезалежним.
Як довго вже працює ця державна програма?
Програма працює з середини липня і вже більше ніж 400 домогосподарств скористалися умовами цієї програми.
За програмою енергонезалежності можна придбати та встановити гібридну систему опалення. Це коли у вас є основне джерело тепла і резервне на випадок відсутності основного. Так оселя завжди буде теплою. Йдеться, наприклад, про сонячні батареї, гібридні інвертори або установки зберігання енергії. Що саме можна купити за програмою?
За умовами програми можна придбати сонячні батареї та вітрові установки і інвертори до них. Генератори не входять в умови цієї програми.
Яка максимальна сума, на яку можна розраховувати за цією державною програмою?
За умовами програми можна взяти кредит на суму 480 тисяч гривень строком на 10 років. Скористатися програмою можуть як родичі першої ступені рідства, так і власник домогосподарства.
Ворог тільки й мріє, щоб ми та наші діти опинилися без світла та в холоді. Але ж ми цього не допустимо. Генератори, сонячні панелі, електричні інвертори – варіантів безліч, як стати енергонезалежними. А з державною підтримкою це ще легше.